Це у нас Jetta шостого покоління, американської збірки машинка, і таким чином заводські тканинні сидіння виглядають зараз. Комбінація світлої і темної тканини. На світлій тканині супер сильно помітні всякі плями, і хочеться їх закрити, захистити. Хочеться зробити це гарнесенько. Обрала дуже класну лінійку чохлів, лінійку Рубін. В продовженні буду вам показувати неймовірне перевтілення цієї краси.
There's a fire burning inside that's craving me as much as I want you. If I lose myself, long as you will find me. I'm not giving up long as you are by me. Take me somewhere to your paradise.
Швидесенько показую вам нашу джетту після. Лінійка Рубін повністю з екошкіри у нас вийшла. По центру сіра перфорована екошкіра, по бокам та позаду чорна. І світло-сіра декоративна строчечка по ромбіку і по кантику. Дуже класно сів комплект. Він максимально щойно-щойно з печі, так би мовити, тому кількість зморшечок мінімальна, але навіть ті, які є, вони розладяться в процесі експлуатації. Другий ряд, як ви бачите, у нас адаптивний, вишитий ромбік, сіренька ниточка, сіренька екошкіра перфорована, посадочні частини обов'язково і передні, і задні ушиті, технічні отвори обов'язково збережені. Геометрія спинок посадок аналогічно все функціонує, як і має функціонувати. На передніх спинках є свої повноцінні кишеньки. Вийшло дуже класно. Друга машинка у нас теж вже на підході, тож зараз буду все показувати.